Друзі, вітаю! 26 червня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні видання «Голос Америки» опублікувало повідомлення про те, що в штабі Дональда Трампа підтвердили наявність у них плану завершення війни в Україні. Вчора я вам розповідав про те, що у виданні Reuters опублікували повідомлення про те, що радники Трампа підготували якийсь документ, який Трамп погодив, і він передбачає завершення війни в Україні там на певних умовах. І сьогодні це офіційно підтвердили. Хоча вчора ще речник Трампа сказав, що ви маєте посилатися, тобто журналісти всі, виключно на офіційні повідомлення, які оголошує сам Трамп. А сьогодні «Голос Америки» отримало лист зі штабу Трампа, де сказали: так, такий план є. Що він, власне, передбачає? Чи дійсно вчорашня інформація відповідає дійсності? Я, до речі, залишу вам посилання на своє відео вчорашнє про цей план Трампа в правому верхньому кутку, ви можете там переглянути. А підтвердження я вам зараз ще додатково розповім, тому, будь ласка, підпишіться. Хто цього не зробив раніше, і обов'язково поширюйте відео друзям, тому що ми маємо розуміти, як буде рухатися Україна у питанні припинення війни Росії проти нас, якщо президентом стане Дональд Трамп. А шанси у нього виграти дуже високі. Ну, буде багато чого залежати і від ось майбутніх дебатів, які будуть проводитися між двома кандидатами на посаду президента США. Ну, я так передбачаю, що це буде дуже цікаво, вибачте, в лапках, історія. І ми обов'язково маємо за цим слідкувати. Отже, підтвердили в штабі Трампа, що дійсно є план, який передбачає пріоритетом другого терміну Трампа якнайшвидше закінчення війни між Росією та Україною. Тепер питання, як це має якнайшвидше відбутися? Нагадую, що Трамп пропонує поставити ультиматумом для України, що ми повинні сісти за стіл переговорів з Росією. Якщо ми цього не зробимо, то він нам зброї не буде давати. Так само він Росії скаже, що Росія має сісти за стіл переговорів з Україною. Якщо Росія цього не зробить, то він тоді дасть Україні стільки зброї, що ми знищимо всіх наших ворогів. Привабливо виглядає на перший погляд. Але однією із умов, точніше там є дві умови, які передбачають пункти цього плану, це наше нечленство в Північно-Атлантичному альянсі, тобто Трамп зробить так, що ми там не будемо членами, хоча і Джозеф Байден зараз не дуже прихильно до цього ставиться. І друге, ми повинні будемо спілкуватися з росіянами про території, які вони зараз окупували, а саме ми повинні будемо не наполягати на їх військовому поверненні, а поверненні в дипломатичний спосіб колись. Ну, так точно формально записано не буде. Ми не будемо визнавати ці території за росіянами, так само, як і світ, але росіяни їх будуть контролювати. Ось це передбачає план Дональда Трампа.
І він, зокрема, був розроблений генерал-лейтенантом у відставці Кітом Келлогом та Фредом Флейцменом. Келлог і Флейц працювали керівниками апарату в Раді національної безпеки під час президентства Трампа з 2017 по 2021 роки, а тепер обіймають керівні посади у прихильному до Трампа аналітичному центрі America First Policy Institute. Тобто вони залишаються в команді Трампа. І це дійсно трампівський план, який передбачає ось такий сценарій завершення війни. Трішки детальніше, як я вам сказав у моєму вчорашньому відео, посилання у правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте, ви не пошкодуєте. Це один момент щодо намірів Трампа врегульовувати міжнародні геополітичні відносини, в тому числі припиняти війну Росії проти України. Фіксуємо умови наступні: зброї дам або не дам, якщо будуть переговори. Про території, які він, мабуть, називе спірними, ми маємо забути на невизначений час. Чи погодимося ми на це? Навряд чи. Я дуже маю великий сумнів. Тому нам важливо зараз просувати власний порядок денний на геополітичній арені і обов'язково на цьому акцентувати увагу, тому що зараз ключову роль можуть відіграти саме європейці. У плані Дональда Трампа і в його стратегії президентства на другий термін є дуже позитивний для нас момент. Так, я розумію, що зараз політика Трампа для нас особисто це криза. Це реально криза і для європейців в тому числі, але будь-яка криза, друзі, це шанси і можливості. Трамп сказав, що європейські країни мають робити більший внесок в підтримку безпеки. Він це говорив і раніше. І сьогодні навіть європейці, розуміючи, що Трамп може прийти до влади, розуміючи виклики, загрозу з боку Росії, вже почали виділяти більше грошей на оборонку. У випадку приходу Трампа вони будуть виділяти ще більше. Це спонукатиме їх і до різних нетрадиційних рішень в економіці, щоб знайти більше грошей на фінансування армії. І рано чи пізно, після такої політики Трампа, європейці все ж таки піднімуть питання про створення нового військово-політичного союзу, де Україна буде повноправним членом такого союзу, такого альянсу, і він буде створений на базі Північно-Атлантичного альянсу. Так, це абсолютно реальна картина, це може бути, зараз це проговорюється в Європейському Союзі серед країн-членів ЄС. І ви вже навіть бачили певне повідомлення про те, що дипломатичний представник Європейського Союзу Борель погодився на те, щоб відправляти до України військових інструкторів. Ну а це перший сигнал про те, що будуть відправляти і військових, і якщо не всі країни НАТО на це будуть погоджуватися, це просто змусить європейські країни створювати такий альянс. Поштовхом для цього стане дійсно політика Дональда Трампа. Вона вже є поштовхом для цього. В той же час, якщо говорити відверто, то президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, чинний, який є опонентом до Трампа, він просто обіцяє підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Нам уже дійсно ця риторика набридла.
Більш аніж набридла, тому що нам потрібно більше зброї. І в одному, і в іншому випадку, тобто і в байденівському, і трампівському, ну, у нас історія не дуже приваблива. Це чудово розуміють європейці. Не випадково вони зараз збільшують фінансування в оборонку. Ну, дуже показовим для мене є контракт на 8,5 мільярдів євро, якщо не помиляюся, який був підписаний урядом Німеччини і концерном Rheinmetall для того, аби цей концерн виробляв і броньовану техніку, і снаряди, в тому числі і для України. Для Німеччини і для України. І таких контрактів просто буде зараз дуже і дуже багато. Це розуміють і в Америці, це розуміють і в Європі, тому виклики очевидні, виклики зрозумілі, вони читаються, і рішення, які буде ухвалювати Європейський Союз на тлі такої кризи, я вважаю, зараз євроатлантичні відносини перебувають у серйозній кризі, тому що є неузгодженість позицій щодо безпекових питань між адміністрацією Байдена чи Трампа і самим Європейським Союзом, і це спонукатиме до інших рішень. Тому добре, що така ситуація зараз склалася і загалом у США. Ера після Другої світової війни, яка ознаменувала підтримку Сполученими Штатами Америки безпеки Європейського Союзу, вона добігає кінця. Я не буду вам говорити про те, що от буквально завтра США заберуть свою ядерну зброю з Європи. Ні, цього точно поки що не станеться, але те, що буде народжуватися новий військово-політичний союз, ну так це, як на мене, 100%. Це не те, що мій прогноз, це реальність, яка сьогодні постає перед лідерами ЄС. Вони вимушені будуть це робити. Саме тому, що політика США, вона залишається для самої Європи поки що не дуже привабливою в питаннях безпеки. Все могло б скластися абсолютно по-іншому. Якби, до прикладу, американці дали зелене світло вступу, наприклад, України до НАТО, або вони погодилися на відправку до України військових інструкторів, а потім військових Північно-Атлантичного альянсу, і просто щоб вибили росіян з території України. І не варто тут побоюватися ядерної загрози Росії зовсім. Але Америці зараз це, на жаль, не потрібно. Їхня стратегія зі стратегією Європи не співпадає. І прихід Трампа, знову ж таки, це буде підтверджувати. Тому, друзі, тут незалежно чи Трамп, чи Джозеф Байден, але загалом ситуація залишається для України і залишатиметься з такою Америкою поки що однаковою. Я зараз на сам кінець задам. Роль Америки у тому, що ми зберігаємо сьогодні суверенітет і незалежність. Так, у нас проблеми в реально великі з територіальною цілісністю. Недооцінювати, ще раз наголошую, роль Америки не можна. Вони дуже багато нам допомогли. Але їхня допомога якраз і спрямована на оцю ось концепцію Білого дому. Стільки, стільки буде потрібно, але щоб Україна не виграла, Росія не програла, та й навпаки. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!